Більшість діток отримали такі оздоровчі процедури. Це спелеотерапія, тобто лікування в соляній кімнаті, лікування сіллю. Це, звичайно, перлинні ванни із пеніментолом, які дуже дійсно, дуже добре, ну, ефективні вони і добрі вони для лікування, для зміцнення захисних сил організму, для відновлення, для підвищення імунітету. Всі інші процедури ми підбирали кожній дитині індивідуально. Я озвучила вам, це були дійсно викривлення хребта, це сколіози опорно-руховому, і ми давали витяжку хребта, і ми давали механічні масажі стоп, в залежності від цього, і озокерито, парафінолікування.
Ми приїхали, і нам дуже сподобалась природа. Мала теж дуже любить природу. Ми приїхали і побачили, що тут так, як ми дивилися, до цього ми подивилися, де ми будемо, бо всі питали, куди, що. І ми приїхали і побачили, що тут те саме, що ми хотіли, що це не була гарна просто картинка, що тут прям класно.
Карпатія – це в першу чергу місце сили, відновлення, оздоровлення, профілактика і лікування. Це душа. Персонал – це душа. Ми лікуємо не тільки, як кажуть, тіло, но і душу.